Всім привіт, народ! 19 грудня, 23 рік. Сьогодні по новому календару Миколая, День адвоката. Всіх адвокатів вітаю. Корисна професія <laughs> дуже. Час від часу треба до таких людей звертатися. Дай Бог, не, чим порідше, ну що ж зробиш. От. Сьогодні при нагоді я там ходив по всяких там конторах. Заодно і заходив в страхову. І так як мені багато підписників писали, ось мені, <laughs> а не якась компенсація за спалену машину. Страховка, звичайна страховка, та така, прямо кажучи, примусова, яку це всі роблять, ну, на автомобілі, на транспорт, не поширюється на такі випадки. Вот. Так що, ну, я то, в принципі, знав, що воно так, але думаю, зайду, спитаю, в морду не дадуть. Ну, в морду не дали, але сказали, що ніфіга не буде з того руя. Але я ще тут знав таку штуку, що раніше я не знав, можливо, комусь така інформація пригодиться. От. Ну, то мене навіть трошки ошарашило. Значить, якщо ви не є власником транспорту, ну, як от їздять люди машинами по дорученню або взагалі по техпаспорту, то в випадку, якщо попадаєте в аварію, не дай Бог, не дай Бог, звичайна справа, але ж, всяке буває. І оформляєте цей європротокол, ну, якби договорилися з іншими учасниками пригоди, оформляєте європротокол, то ви не отримуєте компенсації за ремонт вашого транспортного засобу, а отримує перший власник, на кому зареєстрований транспорт. І то той власник ще мусить написати певну заяву на отримання тих коштів. Отака ситуація. Так що робіть висновки, переоформляйте транспорт на себе, а то зовсім не цікаво виходить. От в мене знайомий так попав літом, от, і добивався, і приїхали ці експерти. Він машиною не їздив певний час, то теж ж його теж якось обмежувало, ну, бо вона побита була, ну, не сильно, але щось там трохи побили йому. І потім вияснилося, що таке діло, а в нього перші власники за кордоном, переоформити зараз неможливо. От, ніяких документів вони там не хочуть робити, якихось там можна було якось там щось там можна було. Ну, коротше, така проблема з страховкою, з компенсацією. Бувайте здоровенькі, їдьте акуратно. От, щоб у вас все було добре. До нових зустрічей в ефірі.